96-й псалом. Псалом Давида, коли упорядковувалася земля його. Господь царює. Нехай радіє земля, нехай веселяться численні острови її. Хмари і морок навкруги нього, суд і правда підвалини престолу його. Вогонь іде перед ним і навколо спалює ворогів його. Блискавки його осявають всесвіт, земля бачить це і трясеться. Гори, наче віск, тануть від лиця Господа, від лиця Господа всієї землі. Небеса сповіщають правду Його, і всі народи бачать славу Його. Нехай посоромляться всі, що вклоняються перед ідолами та ще й хваляться ними. Поклоніться йому всі ангели Його. Чує Сион і радіє, і веселяться дочки юдейські через суди Твої, Господи. Бо Ти, Господи, високий над усією землею, Ти високо піднісся над всіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він охороняє душі святих своїх і з рук беззаконників визволяє їх. Світло сяє на праведника, і на правих серцем радість. Веселіться, праведні, у Господі, і прославляйте пам'ять святині Його.